Всім привіт! Сьогодні розглядаємо екзаменаційний білет з предмету Технологія харчування і приготування їжі. Хочу зразу сказати, що цей екзамен складається з двох частин: теоретичної, це власне дача відповідей на поставлені в екзаменаційному білеті питання, і практичної – приготування трьох страв, які оцінюються за спеціальними критеріями, про які я розкажу вам в наступному відео. Сьогодні ми розглядаємо екзаменаційний білет. Тривалість іспиту одна година сорок п'ять хвилин. Треба давати відповіді на запитання чорною ручкою, використовуючи олівець. Відповідати треба на всі питання у спеціально відведених для дачі відповідей місцях. Максимальна кількість балів, які можна отримувати за цей екзамен, це є сто балів. Ну що ж, значить, екзамен поділено на три секції A, B, C. Секція A, з якої починається білет, це є тестова секція, де потрібно давати відповідь, обираючи правильний варіант, і є єдиний спосіб дачі правильної відповіді – обведення кружочка. Всі інші варіанти не приймаються, оскільки тестову частину екзамена перевіряє комп'ютер, і він бачить лише ось такий варіант дачі правильної відповіді. І ось зразок, як треба відповідати, замальовуючи чорною ручкою в серединці правильної відповіді кружок. Ну що ж, почали. Перше питання. Якого кольору повинна бути дошка для нарізання м'яса? В англійській школі навчають, що не можна одну ту саму розділочну дошку використовувати для м'яса, риби, овочів і фруктів. Для м'яса треба використовувати червону. Друге питання. Наведіть приклад приготування сухим методом. Випікання. Цитрусові фрукти є джерелом і перелік. Вітаміну С, звичайно. Наступне питання. Фтор потрібен тілу для. І варіанти: допомога нервовій системі, підтримання метаболізму, утворення червоних кров'яних тілець і е, зміцнення м'язів, зміцнення зубів і кісток. Звичайно, для зміцнення зубів і кісток. Наступне питання. Високий кров'яний тиск пов'язаний з дефіцитом заліза, проблемами з скелетом, зубними захворюваннями. І правильна відповідь – серцево-судинними захворюваннями. Значить, курка повинна нагріватися при мінімальній температурі сімдесят п'ять градусів. Я це знаю, тому що син у мене навчається на предметі технології харчування, він мені розказує свої цінні поради на кухні. Наступне питання. При приготуванні яєшні, як називається процес нагрівання білка і жовтка? Коагуляція. Я б це також, до речі, не знала, якби він мені не розказав. Наступне питання. Які чотири умови потрібні для ферментації дріжджів? Їжа, рідина, час, тепло. Їжею виступає цукор для дріжджів.
Дев'яте питання. Е, яка їжа може бути піддана впливу ензимічного потемніння, ферментації, інакше кажучи? Картопля. Коли ми її нарізаємо, вона темніє. Десяте питання. Який з цих продуктів може спричинити лістерію? Це таке бактеріологічне захворювання. Який сир? Одинадцяте питання. Що можна зберігати не в холодильнику? І варіанти: суп в жестянці, охолоджена піца, заморожений горошок і сира курка. Звичайно, суп у жестянці. Який рекомендований максимальний процент енергії можна отримати з жирів за день? Чесно кажучи, не знаю. Кому цікаво, загугліть. Напишіть мені. Що таке, що таке рівень базального метаболізму? Точно не впевнена, але я би сказала, кількість енергії, яка необхідна тілу, щоб залишатися живим. Кондакція передає тепло через тверду поверхню. Високоризикована їжа зазвичай є, я би відповіла, багатою на протеїн і рідину. Листкове тісто виготовляється шляхом використання такого е, способу, як... Це б я не відповіла, мабуть. Сімнадцяте питання. Дієта з недостатністю клітковини може спричинити і варіанти хвороб закреп. Функція вітаміна К для тіла – це, я би сказала, утворення кров'яних тромбів. Чесна торгівля продуктами харчування може бути визначена як? Я би обрала виробництво їжі з захистом навколишнього природного середовища. Двадцяте питання. Які з цих продуктів є прикладом полісахариду? Я би сказала хліб. Ви знаєте, я б, мабуть, здала цей екзамен. Але подивимося далі. Секція B. Тут уже треба давати розгорнуті відповіді. В секції B можна отримати вісімдесят балів. Питання перше. Назвіть чотири причини, чому е, хтось повинен дотримуватись вегетаріанської чи веганської дієти.
Наступне питання. У нас є список інгредієнтів для приготування лазаньї з яловичиною. Нам треба п'ятсот грам яловичого фаршу, одна цибулина, чотириста грам помідорів, один кубик бульйонний, одна чайна ложка змішаних трав, приправ, п'ятдесят грам масла, п'ятдесят грам борошна, шістсот грам молока, сто п'ятдесят грам тертого сиру чеддер і вісім листочків лазаньї. І стоїть питання. Поясніть, як нам потрібно змінити інгредієнти так, щоб ця лазанья підійшла для людини, яка дотримується веганської дієти. Так, наступне. Це сенсорний профіль. Значить, е, треба визначити, верніше на сенсорному профілі вже показано, за критеріями від нуля до п'яти, наскільки у страви гарний смак, текстура, аромат, як вона гарно презентована, який в неї колір. Так, ми бачимо, що аромат і подача страви дуже гарна, колір, смак, текстура страждають. Значить, завдання. У нас є сенсорний профіль для жарених овочів. Поясніть, як покращити три сенсорні якості цих жарених овочів і не повторюйте свої питання. Тобто нам треба дати відповідь, як покращити колір смажених овочів, смак і текстуру. Так, наступне питання. Назвіть чотири контрольовані умови для проведення сенсорного тесту. І дається приклад, що всі страви повинні бути сервіровані на тарілках одного кольору. Питання про приготування сиру. Значить, е, поясніть, що відбувається на кожній стадії приготування сиру. Наводяться стадії: пастеризація молока, додавання бактеріальних культур, додавання ензимів, ренет, вони використовуються, речовина зі шлунку корови. Так, далі. Підсушування і розрізання сиру, нагрівання сиру і розрізання його на менші шматки, додавання солі і дозрівання сиру. І в цій таблиці треба написати, що відбувається на кожному етапі приготування сиру. Наступне питання. В процесі приготування сиру додаються мікроорганізми, наприклад, для виготовлення блакитних сирів. Поясніть, як використовується пліснява в процесі приготування сирів.
Так, ось таке цікаве завдання. У нас є харчовий щоденник людини з зайвою вагою. Використовуючи, і дається харчовий щоденник людини. На сніданок людина їла сендвіч із сосіскою на білому хлібі і випила каву з молоком і двома шматочками сахара, перекусила чіпсами. На обід з'їла сендвіч з майонезом і тунцом, пакетик солених горішків, шоколадне брауні і випила баночку шипучого напою. На вечір людина з'їла сиру, сирну і томатну піцу разом з чіпсами, тобто картошкою фрі, і випила стакан апельсинового соку. Завдання: використовуючи свої знання з корисного харчування, проаналізуйте цей харчовий щоденник для людини з зайвою вагою і оцініть, як ця дієта може бути покращена, щоб зустріти харчові вимоги людини, яка має зайву вагу. І бачите, як багато треба написати, щоб покращити харчовий щоденник цієї людини. Четверте питання. Поясніть термін сезонні продукти, наводячи приклади різних сезонів. Далі. Визначте три переваги придбання сезонних продуктів. Перша, друга, третя. Заповнюємо. Далі. Споживачі у Великобританії марнують багато їжі і харчової упаковки щороку. Проаналізуйте, будь ласка, як споживачі можуть знизити марнування їжі і упаковки, і оцініть, який матиме вплив таке зниження марнування їжі і упаковки на навколишнє природне середовище. Треба дати велику розгорнуту відповідь на поставлене питання. Далі. Поясніть, як формування і функції глютену відбуваються при випічці хліба. Далі, наступне питання. Рецепт хлібу використали для виготовлення хлібних кульок. З тістом виникли проблеми. Описуються, які ці проблеми. Наприклад, перша проблема – тісто занадто липке. Друга проблема – тісто не піднялося. Третя проблема – кульки мають збиту текстуру. І треба в цій таблиці заповнити її і пояснити, що є в кожній проблемі причиною виникнення таких неприємностей з тістом. Далі. Наступне питання. У нас є зразок майонезу.
А, інгредієнти: один жовток, сто двадцять п'ять мілілітрів олії, одна чайна ложка оцету. І метод. Треба збити жовток, е, маленькими краплями додати олію і збити це все з оцтом. Отже, завдання. Використовуючи рецепт, поясніть процес емульсифікації при приготуванні майонезу. Наступне питання. Нас дають інгредієнти для виготовлення курки в лаваші. Приготовлена курка, червоний перець, цибуля, тертий сир, сметана, е, чилі паста і лаваші тортілля. Визначте два інгредієнта, які мають обмежений строк використання. Друге питання. Наведіть чотири правила гігієни, які треба дотримуватись при приготуванні курки в лаваші. Цікаве питання. Курку в лаваші залишили в теплій кімнаті на чотири години. Поясніть, як це може призвести до харчового отруєння. І ми закінчили наш екзамен. Дякую вам!